Класно приїжджати до дочки в гості. Смачні спагетті.
У мене
А з чим це, розкажи?
це з куркою, каперсами, трюфельним сиром і бринзою.
Ух тишка, зараз будемо пробувати. Смакота.
Тобі треба ложка?
Зробили салатик сир.
Ні, я побіжу.
А, а сирок, що це за сирок, Настя?
Хоча давай.
М-м.
Це муко.
М-м, клас. Слухай, це такий, як мені ото передавали на восьме березня мої торгові.
Торгові агенти.
М. Вперше за місяць я не готую.
<laughs> Вітаю.
Це робить моя дитина. Зараз буду пробувати смаколики. А, а салат з чим?
Тобі треба ложка до пасти, ма? Ой.
О, капець твоїм шльопанцям.
Салат? Нічого не переживуть.
Вони я таке бачу.
Клас.
Тебе не заляпало?
Мені видали шльопанці, витирають.
Мама блогер, у неї кулінарний блог.
Біля моїх ніг. А котик. Кс-кс-кс. Ще раз, заходь. Киць. Кс-кс-кс.
Одізвався? О.
Ага, да-да-да. Він ще раз, да?
Ще раз.
Ще раз. А що він їсть? Ми йому пасту, а що їсть ще раз?
Корм.
Ми йому сипемо трошки чи ні?
Мокрий.
Чи пізніше?
Та він не буде. А, корма, типу, щоб він не, не цей.
Да. Да.
Хоча, я думаю, можна півпачечки йому сипануть, щоб він не плакав.
Клас.
Настя різала сьогодні курку, він тут з ума сходить. Брись.
А що йому можна на стіл?
Йому можна всюди.
Боже.
Ти ж Аську не пускаєш, ні?
Ну, ми з дитинства поняли, що котики не як собаки, і ти їм не заборониш.
Ні. Вона взагалі. Ти йому вкинеш?
Якщо от при тобі він можна навчити, щоб він не запригував?
Ага. Угу.
Що це? Щось таке. То е, тільки заходиш в іншу кімнату, він тут, тут же на стол.
Так, а що це він буде їсти? Оптіміл?
Оп, оп, оп. Ми ще рано їсти.
Трішки, трішечки. Багато.
Перекус.
До речі, ти відійшла аж нормально вже, да?
Бачиш?
Що за вино? Попробуємо? Я вже не пила вина, е, я не знаю скільки. Рік. На Новий рік навіть я цього року не пила.
А на день народження.
Шампанське.
Тебе ж день народження, тепло. Ми...
Ну, можливо, на день народження пила.
Так це не рік, ма.
Ну, давно вже.
Так давай просто поїмо, поговоримо.
Признав Шираз мене. Вистрибнув мені на ручки. Шираз, як ти на нього коротко кажеш?
Ши.
Ши? Ши, ши. Кс-кс-кс-кс-кс. Ши. М. Не то, що Ася. Дружелюбний котик. Да?
Ася взагалі така сволота. А?
<laughs> Це я любя таке називаю.
Він коли чудить, я кажу, а ну не роби так, а то розкажу всім, що ти у мами прийомний.